Вітаємо вас на каналі РИБОЛОВ-ЕКСПЕРТ, друзі. Попереду у нас серпень та вересень, місяці, коли щука ловиться переважно біля поверхні води на багатьох водоймищах. Тож сьогодні поговоримо про приманки, їх досить багато для такої риболовлі. Але згадаємо три воблери, які відносно маловідомі, але досить ефективні для рішення таких задач. Почнемо зі Strike Pro Euro Minnow дев'яносто міліметрів. Приманка класно працює в умовах стоячих водоймищ та річках з помірною течією. Тіло приманки подовжене, воно звужується до голови та хвоста. Спина з невеликим вигином, мається невелика лопатка, яка визначає роботу воблера поблизу поверхневого шару води. Воблер має таке відчутне брязкальце та важку кульку, яка при закиданні приманки зміщується у хвостову частину. За рахунок цього забезпечується далекий та вельми точний заброс цього поверхневого воблеру. Важливою перевагою цього воблера є відносно проста анімація, яка легко дається кожному рибалці. Під час класичної рівномірної проводки гра воблера досить розмашиста, при цьому він привабливо похитує бочком. Загалом модель працює краще на комбінації ривкової анімації та коротких протяжок. За характерну амплітуду коливань Euro Minnow досить класно та стабільно полюбляє щука. При цьому це стосується уподобань хижачки майже на протязі всього сезону, коли вона полює на мілководних ділянках водоймищ. Якщо хижак досить активний, то ви здобудете найкращі результати на різкому твічингі. А ця приманка, незважаючи на те, що вона досить мало занурюється в воду, у середньому тридцять сантиметрів, вона здатна виманювати хижачку з досить відносно великих глибин, тобто на ділянках до півтора метра глибини ви можете ловити щуку, і це неодноразово підтверджувалося нами та нашими клієнтами за допомогою цього воблера. При зупинці воблер повільно спливає і знову пірнає при ривку, імітуючи рибку, яка шукає їжу в товщі води. Такий собі класичний міноу, але головна його перевага – це дальнобойність, це стабільна робота на більшості водоймищ, а, ну і відповідно його легко анімувати, та виробник пропонує дієві забарвлення, які майже всі працюють на наших українських водоймищах.
Наступний у нашому списку маловідомих, але ефективних приманок для ловлі щуки на неглибоких ділянках водоймищ – це Topwater Savage Gear Panic Pray у розмірі сто п'ять міліметрів. Це надзвичайно швидкий та далекобійний топвотер для пошуку хижака на обширних водних просторах. Приманка має антикорозійні гачки та призначена як для морської, так і для прісноводної риболовлі. Тонке та видовжене тіло цього поверхневого воблера за наявності двох вольфрамових куль у хвостовій частині надає топвотеру ну, досить багато переваг у наших умовах. Топвотер легко керується під час анімації та зберігає стабільність своєї гри навіть під час хвиль на поверхні води. Ну, принаймні, коли дує досить відчутний вітер, ви в змозі контролювати приманку. Завдяки формі тіла та спеціальному балансуванню воблер далеко та досить влучно летить. Інтенсивна гра з широким регулюванням амплітуди змійки надає Savage Gear Panic Pray сто п'ять однакові можливості як для лову активної, так і пасивної хижачки, будь то річка або ж ставок. І замикає нашу трійцю воблер Curado S H шістдесят міліметрів. Це досить унікальний за своєю конструкцією та грою поверхневий кренк, що орієнтований на динамічну риболовлю та пошук активної риби, перш за все щуки, а також при лові трапляється досить крупний окунь. Нас цікавить щука, і вона полюбляє цей воблер з травня і по початок жовтня, майже до перших заморозків. Воблер компактний, шумовий, характер його грузки допомагає досягати далекобійності та влучності при закиданні, але на відміну від двох попередників, він потребує ну, такої більш лайтової снасті для того, щоб і проводка у вас виходила краще, ну і, і, і відповідно сам процес закидання теж був найбільш результативним. Основний варіант анімації цього воблера – це рівномірна проводка з прискоренням та уповільненням. Також можна легко домогтися розпускання вусів по воді, коли Curado S H шістдесят зовсім не занурюється під воду. Ці приманки також мають дієві забарвлення, які чудово проявляють себе на українських водоймищах, як озерах, так і річках. Посилання на воблери з цього огляду ви знайдете під цим відео. Також приєднуйтеся до нашого вайберу та телеграму, де ви будете першими дізнаватися про наші кращі новинки та акційні пропозиції.